Вітаю на каналі єЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру, але в той же самий час двокімнатну квартиру, оскільки є можливість перепланування у двокімнатну квартиру. Знаходимось ми у місті Ужгород поруч з Ужгородським національним університетом. Загальна площа квартири складає 60 квадратних метрів. Досить гарне планування, панорамні вікна, велика кількість світла, а також чудова локація. Розпочнемо з вами, як завжди, із передпокою. Як ви бачите, тут прекрасне місце для гардеробної. Ви можете її відзонувати, можете використати, як вам заманеться. Це можуть бути скляні, наприклад, двері або ж МДФ, вже як вам буде зручно. Праворуч вхідні двері і відразу при вході гардеробна. Її площа орієнтовно десь квадратів 5. Ліворуч від входу санвузол. Санвузол так само має орієнтовно 5 квадратних метрів. Ось він прямокутної форми. Йдемо далі. Кухня-студія досить простора. Панорамне вікно, як ви бачите, також присутнє. Вікна компанії Века, 6 камер. Ось така кухня тут близько 22 квадратних метрів. Вона має також продовгувату форму. І те, що я казав на початку відео, що дану квартиру можна перепланувати у двокімнатну, а це вже частково зроблено для вас. Ми маємо з вами тут окремо одну кімнату, або може бути робочий кабінет. До речі, вже є декілька напрацювань зі схожими проектами. Тобто цю стіну можна знести, поставити скляну перегородку. Ну і для того, щоб відзонувати, можна використати штори або якісь ролети, щось подібне до того. Тобто дане вікно можна розширити до самого низу або до половини, як же вам буде зручно. Тут у нас приблизно квадратів 9 і є окрема житлова кімната. Ось вона так виглядає. А тут близько квадратів 12, може 13. І як ви бачите, тут квадратна форма. Ось. Панорамні вікна також. Тобто це квартира по факту однокімнатна, але при бажанні, кому потрібно, може зробити з неї двокімнатну або ж розділити житлову зону та робочу зону. Покажу ще раз вам периметр, щоб ви розуміли, про що йде мова. Тобто це у нас двері в кімнату, де у нас повноцінне панорамне вікно, а за цією стіною знаходиться ще одна кімната, яку можна Вже обладнати під себе. Ось така квартира, місто Ужгород, поруч з УЖНУ, 60 квадратних метрів. Таких квартир є декілька на різних поверхах, тому обов'язково звертайтесь. Також є квартири 39 квадратів, також підходять за програмою єОселя. Можна заінвестувати, якщо вам до 25 років, 5 тисяч доларів, і ви будете мати власне житло, або ж якщо старше 25, розглядаючи 39 квадратів, наприклад, заінвестувавши 9500, ви отримаєте свою квартиру. Дана квартира потребує інвестицію в розмірі орієнтовно 17 тисяч доларів. Ось така квартира. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Ну і, звісно ж, швидкої усім нам перемоги. Підписуйтесь на мій канал. І у кого виникають питання, пишіть, дзвоніть, є номер телефону в описі.